Ой, ви прокляті червоні тирани, Які нанесли ви Україні рани. Українці думали, що ви визволителі, а ви сталіністи, прокляті душителі. Кати сталіністи, ганебні убійники, за що катували вкраїнський народ, За що в кирницях убиті стогнали, а ви заливали живих ще вапном. Лишилися свідки, яких ви не вбили, і правду народам вони розповіли, як ви катували, у тюрми кидали, як діти маленькі услід їм кричали: не катуйте маму, якби ви не вбили, пустіть їх на волю, Вкраїна багата. Ви їх не пустили, ви їх убили, а їхні трупи взяли зложили. Один партизан в ту мить оживає, із тої катівні на двір виповзає, а кат надлітає, пістоль витягає, і партизана кат добиває. На нашу Вкраїну прийшли кагебісти, гадали убійники, що Вкраїну знищать. Вкраїна не вмерла, Вкраїна повстала, повстанча армія її захищала, захищали герої, які воювали, і за Вкраїну життя своє склали. Вони молоденькі йшли воювати, аби Україну катам не віддати. Червоний москаль в кирзових чоботях прийшов Україну священну топтати, храми закривати, хрести руйнувати. Зато сталіністам немає пощади, живі ще живуть і мертві повстануть. Проклятим катам вони все нагадають, як рідну Вкраїну кати сплюндрували, як українці голодні вмирали, як партизани в лісах загибали, бо Україну вони визволяли. Ви їх стріляли, в катівні звозили, а хто живий був, ви їх судили. По Сибірах українці бідили, ви їх на двадцять п'ять років судили. В Хабаровськім краї і в Магадані, по страшних тюрмах герої не здались, сотні героїв із тюрем вернулись. Про вас, катюгів, вони не забули, як на морози босих кидали, а партизани катам не здавались. Хто з тюрем вернувся в роки п'ятдесяті, кого не добили московські кати. Тримаємо прапор, золотий тризуб, бо рідна Вкраїна вже вільною буде.